Про регулювання земельних відносин за основу прошу голосувати. Прийнято, дякую. Про доповнення які? Серега, давай, тут багато доповнень.
Було запропоновано пункт 3 даного проекту рішення виключити.
Нема заперечення пункт 3 виключити? Залишаємо? Виключаємо третій пункт. І ще зауваження.
Пункт 52 внести зміни у формулювання, тобто замість громадянина Сметани включити фермерське господарство «Добриня»
І 25 років, а не 49.
І 25 років замість 49.
Ні, це про
10 пропонували. Чому 25? Звідки така цифра?
Давайте, коли дійдемо до даного потім. Бо це зараз, після надходження повторного звернення від фермерського господарства, замість 49 вони просять 25. Це просто...
У нас тут представники є цього питання?
Є.
Якщо можна, проінформуйте, якщо ви вважаєте доцільним.
Шановні депутати, це питання, це номер 52, 51.
50, 51, 52.
Дивіться, це питання слідуще. Там договір оренди землі виділений для ведення фермерського господарства з цільовим призначенням 0103. Це не землі сільськогосподарського призначення. По-перше. По-друге, що пропонує фермерське господарство «Добриня»? Всі договори укладені в 2017 році на 14 років до 2030 року з орендною ставкою 4%. Фермерське господарство пропонує збільшити орендну ставку з 4 до 12, тобто втричі. Разом з іншими питаннями це на сьогоднішній момент збільшить надходження до бюджету в 180 тисяч гривень на рік, а за ці 7 років це близько більше, ніж мільйон гривень. В свою чергу просить піти на зустріч депутатам і збільшити відповідно оренду, срок оренди до 25 років. Чому? Переважне право в Сметани фермерського господарства на сьогоднішній день є, воно існує. В зв'язку з тим, що неодноразово були питання, пов'язані із агрофірмою «Лан» стосовно проблеми з продовженням договорів. У зв'язку з цим Ми пропонуємо збільшення орендної плати уже сьогодні, а не через 7 років, як це передбачено договором. І відповідно, а від міської ради просимо просто збільшити срок. Це не є продовження по закінченню договору, це інші питання. Там про що говорилось раніше, це продовження, коли договір закінчується.
Ну да.
Ці договори не закінчуються. Це така пропозиція, якщо
Микола Петрович, по-перше, дивіться, на нашій комісії, коли до нас звернулися з тим, щоб змінити зі сметани на організацію і зменшити на 25 років, ми таку пропозицію прийняли, винесли її на розгляд сесії.
Да.
Тому сьогодні ми цю пропозицію можемо просто розглянути і проголосувати за неї. Це по-перше. По-друге, хотілося все ж таки повернутися і зауважити, що ми слово надаємо при всій повазі не депутатам, по результатам голосування депутатів, тому що комусь ми не надали в цій залі, і це не дуже правильно, коли ми комусь надаємо просто слово, комусь голосуємо.
Ну, тут, Коля, ну да, я згоден з тобою, хорошо.
Стосовно фірми «Лан», якщо вже тут було озвучено, <clears throat> шановний казав, що вони такі там чесні, порядні, платять нормальну оренду. Я точно знаю, що вони обробляли землі учасників бойових дій, нічого за це не сплачуючи, <clears throat> і так далі. І взагалі, я вважаю, що 25 років, ну, взагалі землю роздавати, це дуже, ну, великий термін. У нас, скажімо так, є підприємці, фермери, от, які на більш короткий термін беруть землю і нормально себе, ну, почувають, скажімо так. Бо хто знає, що може, ну, відбутися, і щоб ми потім там в судах це, ну, не вирішували питання і так далі. Я вважаю, що 25 – це дуже великий термін.
Хочу трошки роз'яснити цю ситуацію. Сергій, відповідь дай, будь ласка, на запитання, який вид угідь у цих земельних ділянок?
У всіх, які вносяться зміни,
Так. Які вони запросили на 25 років.
ну, вид угідь там є рілля, сіножаті.
От, дивіться, сіножаття, що це означає? Це означає, що там оцінка мінімальна, яка може бути взагалі на земельних ділянках. Якщо ми зараз поновимо їм договір на 25 років, це буде означати, що 25 років вони будуть платити за мінімальною оцінкою орендну плату. Чомусь ці фермерські господарства, що Лан, що Сметана, що Добриня, не захотіли змінити вид угідь і зробити з сіножаті ріллю. Якщо вони це зробили, орендна плата зросла б, мабуть, не в 3 рази, а мабуть, в 10 разів би зросла. Правильно я кажу, Сергій?
По оцінці земельної ділянки, по нормативці треба дивитися.
Тому <laughs> я хочу, щоб ви розуміли і потім не дуже красиво виглядали і казали, що ми цього не знали.
Я не готовий сказати.
Моя пропозиція, ну, як ми і обговорювали на комісії, 10 років, якщо їх це влаштовує. Ні, зі зміною назви, так.
Дивіться,
Тут нема нічого страшного, що це буде 10 років.
в даних питаннях договори оренди ще не закінчуються. Це не звучить як поновлення, це звучить як внесення змін у договір.
Добре.
Тобто там було 7 років,
Внесення змін на 10 років. На 10 років.
На 10 років. А що стосується 12...
Ні, так от, тут дивіться, яка тут треба їх спрашувати, питати. Тому що у їх 7 років є і так. Тоді 10 після закінчення терміну ще можна як-то розглядати, я думаю. Щоб... А так логіки нема ніякої. Зараз їм приймати рішення збільшувати, у їх 7 років є вже.
Микола Петрович, у нас є рішення попередніх сесій не більше, ніж на 10 років. Чому знову зараз ми піднімаємо це питання? Що стосується 12%, як заявив сьогодні орендар, це соціальна відповідальність бізнесу. Хочуть вони допомогти армії, тому, будь ласка, можете й 25%, а 180 тисяч не стоїть сьогодні й мамі.
Ніхто в них земельні ділянки не забирає, тому нема нічого страшного, що там буде 10 років.
Ні, я маю на увазі, що тоді їх треба питати, що ми даємо йому слово. Логіка в цьому рішенні є чи нема? У його 7 років є. Який смисл сьогодні приймати рішення на 10, якщо...
Якщо їх влаштовує на 10, давайте робити зміни на 10.
Тоді 10 після завершення терміну так можна розглядати. Да, прошу.
тоді знову ж голосування.
Микола Петрович, давайте голосувати за пропозиції, які є, і все вирішувати. Да і все.
Сьогодні виступав військовий, який має право на голос.
Їх 25, 10.
Віталій. І ви до нього не дослухаєтесь, ви дослухаєтесь за свої договорняки.
Да. Ну, давайте проголосуємо, надамо слово іще раз. Хто за?
Надання голосу.
За надання слова.
На надання слова, процесуальне питання. Ні, ну ми ж швидко йдемо, так що давайте послухаємо, щоб точки всі вищі. Да, прошу.
Ну, дивіться, по-перше, щодо зміни, я не знаю, здається, там майже скрізь рілля, можливо, якщо є сінокос, про те, що Дмитро говорив.
Є.
Я хочу вам нагадати, шановні депутати, що змінювати цільове призначення це обов'язок, в першу чергу, власника. Якщо міська рада хоче змінити цільове призначення, будь ласка, вона вносить подання і без просу лана, сметани, бере і змінює цільове призначення з ріллі на сінокос. Все, це питання якби не моєї відповідальності.
Ну, не зміна цільового призначення, а зміна угідь.
Ну, виду угідь, так. Тобто це не обов'язок.
Зміна угідь здійснюється за заявою користувача також.
І, ну, це по-перше.
Можна без згоди власника.
По-друге, По-друге, ми безоплатно чи на бездоговірних основі не обробляємо жодні землі. Якщо така ситуація є, будь ласка, до мене ніхто з цим питанням не підходив. І тому не треба маніпулювати. Нагадайте, будь ласка.
Ні, ви з депутатом не дискутуйте.
По-третє,
Депутат має право на точку зору переважно.
ну просто я не хочу.
Да, не треба дискутувати, не треба. Він сказав, значить, треба перевіряти. Ми ж не знаємо і не наполягаємо на точності, тому таке.
Тим паче військовим.
Так, да.
Наступне. Ми, ну, немає такого, що ви хочете платити більше, ми хочете, ну, бізнес це як автомобіль, тобто там розраховуються якісь прибутки і розраховуються якісь витрати.
Так.
І якщо ми розраховуємо витрати на 180 тисяч більше в рік, то відповідно ми розраховуємо на якусь, скажімо так, перспективу подальшого користування цими землями, що не буде такої ситуації, яка була з агрофірмою «Елан» протягом трьох сесій. І саме тому ми готові платити в бюджет більше.
Да.
Все, це продовження на права нічиї жодним чином не впливає, тому що переважне право, воно як було, воно так і залишається. Тому
Скажіть, там зараз перша пропозиція буде 10 років. Ви згодні на ці 10 років чи ні?
ми прораховували це все на 25, тому на 10 ми не згодні.
На 10 ви не будете згодні, так я розумію?
Ні.
180 тисяч на 25 років. Смішно.
Плюс 180 тисяч кожного року до тих 800, які вже платяться.
Та це взагалі нічого.
Да ладно, тут давайте не считати.
Шановні
Тут
колеги,
Як це не считати? Людина зауважить
не в цьому.
зміна виду угідь
цифру.
Ні, ну.
робиться або власником, або користувачем, а податкова служба вважає, і це, я думаю, листа ви отримували не тільки наші господарства, а й ви теж, що це бездіяльність керівника підприємства, то, ну, що ви не змінили цей вид угідь. А землю обробляєте як ріллю. Тому, ну,
Ви можете включити, щоб ми зобов'язуємося змінити цей вид угідь. Це не питання.
так давайте ви зміните, а потім будемо дивитися.
А ми потім будемо голосувати.
Ні, так можна включити при умовах зміни цільового призначення.
Ні, нехай спочатку змінять, а потім нема ж ніякої проблеми.
Ні, хай змінять, а ми потім проголосуємо.
Ні. Ні, ми ще ж не дійшли до того. 10. Разом з ділянкою, яка надається під житлове господарство, будівництво та обслуговування житлового господарства.
Скільки термін треба, щоб переміняти цільове призначення, те, що вони говорять?
Це все залежить від розробника технічної документації.
Ну, я розумію, так скільки приблизно, орієнтовно.
Ну, зараз, подожди. Скільки? За 10 днів, 20?
Ні, не 10 і не 20, більше.
Місяць? Місяць, да?
Ні, ну це ж лобіювання інтересів, розумієте? Ми всі кажемо про одне, а ви все рівно третю сесію з однією взагалі ушли із-за цього питання.
Пропозиція в рішення як написано тут? Скільки років? 25?
25.
Хто за таке рішення, прошу голосувати. 25.
Так це за цей пункт окремо голосуємо?
Окремо за цей пункт, да.
Так пропозиція ж була 10.
Чи 10 написано? Ні.
На комісії була пропозиція 10.
Ні, ну надруковано 25 же тут у рішенні.
На комісії була пропозиція 10.
Ні, я розумію, ну пропозиція була в началі. Перша пропозиція 25 була, 20.
Так що ви комісію збираєте?
Ну так не голосуйте, ну чого ти?
Перша була пропозиція 10, а не 25.
Сергій, яка була пропозиція в рішенні тут?
На комісіях розглядалося всім, у кого надаються в оренду, поновлюються договори на земельні ділянки 25, 49, всім 10 років.
От, ну 10 років, так.
Так а в рішенні написано 25. Треба і те, і те голосувати.
Отут що написано?
У рішеннях написано 25 років.
Ну так чого ти? Чого ти мудриш?
Надо і там, і там.
Голосуємо те, що написано, не проголосували, потім ми переходимо на 10, голосуємо за 10. Я так розумію, за 10 він відмовиться.
Микола Петрович, а чому попередні рішення були з урахуванням пропозицій комісії, а це рішення буде відразу на голосування виноситись як є?
І на цьому діло закончено. Ну, давайте на 10. Ну, проголосуємо за 10. А потім, якщо не проголосуємо, вернемося до... Так, діло в тому, що він на 10 не согласен зовсім.
Що не согласна?
Ні, так рішення не треба приймати, воно не діє.
Дивіться, господарство має право як погодитись на це, так само і не погодитись.
Перша 10
Ми проголосуємо на 10, а воно нехай вирішує, як йому робити.
Не захоче, будь ласка, хай залишається.
Да? Да. Хто за 10, прошу голосувати. За або проти голосуйте. Ні, ну за 10 голосуємо. Не прийнято.
Дивіться, звернення від агрофірм надходило 25 років 12%. Представник агрофірм сказав, що він не погоджується на 10 років. Ну,
Голосуємо 25 при умові, що перероблять цільове призначення. Пробуємо. Хто за? За умови додаємо переробки цільового призначення те, що Лощаков сказав. Вступить в дію, не переробить, не вступить в дію. Не прийнято. Все, рішення зовсім не прийнято з цих пунктів. Будемо вивчати далі. Пункт 53, 50, 63, що тут?
62.
У мене 63 напечатано.
Включно. 62 включно.
З 53, 54, 62, 63. Всі.
62 включно, так. Да.
Нема заперечення ні в кого? Нема. Пункт 81 відмовити. Нема заперечення? Нема. Доповнити основне рішення пунктами 89, 97. Нема заперечення доповнити. Що там доповняється цими двома пунктами? Читай.
Не двома, а з 89 по 97.
Ну да.
Зачитувати всі пункти?
Є у вас ознайомлені? Треба зачитувати, шановні депутати.
На комісії
Треба, говорять, читай. Читай швидко, ну що ти?
89-й – це надання дозволу на складання технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки в зв'язку з помилкою в СМТ Воронеж по провулку Пантелеймона Куліша 25/1 з метою виправлення помилок в кадастрі.
Що ви як сонні?
Припинити договір оренди ТОВ «Бакс» в зв'язку з відчуженням майна. 91-й – надати дозвіл на складання документації з інвентаризації з метою виправлення помилок у відомостях. Це по в СМТ Воронеж по провулку Пантелеймона Куліша 5. Затвердити проект землеустрою управлінню освіти за адресою Озерна, 18, місті Шостка. Затвердити проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки 048 га, яка розташована на території Собичівської сільської ради, та надати в оренду Мирошниченко Ганні Іванівні, власнику нерухомого майна, для ведення товарного сільськогосподарського виробництва з орендною платою 12%. 94-й пункт – це затвердження документації власнику паю та надати у власність. 95-й – надати громадянці Столяренко Наталії Миколаївні дозвіл на розробку проєкту землеустрою орієнтовною площею 0,6 га для сінокосіння і випасання худоби на території Ображіївського старостинського округу за межами населеного пункту. 96-й – затвердити проєкт та надати Сумиобленерго в оренду в перелік земельних ділянок на території села Собич. І інший проєкт, і 97-й пункт також затвердити Сумиобленерго та надати це під опорами.
По третьому пункту вирішили, що 10 років також давати.
49.
Так.
І по 96-му, 97-му для Сумиобленерго на 10 років замість 49.
Так. 10 років.
На комісіях було обговорено та надано пропозицію, що всім земельні ділянки, які надаються в оренду терміном там, 15, 25, 49 років, всім поновлювати і надавати на 10 років. Тому пункти 2, 9, 10, 22, 23, 86, 93, 96, 97 змінити на 10 років. Питання залишається по пункту 27, це надання в оренду земельної ділянки для будівництва та обслуговування житлового будинку громадянину в селищі Воронеж. Також там у проєкті рішення було 25 років, але це ж будинок, якби, ну, вам вирішувати. Також 10 років надавати.
По одному пункту тільки збільшення терміну. Так я розумію, так? Да? Других зауважень, заперечень не буде з цього рішення?
Пункт 71 також змінити формулювання, це не поновити Укрпошті договір оренди, а надати в оренду.
Понятно. Друге зауважень не буде? Хто за те, щоб дане рішення... Да, Коля.
Хотів би ще прокоментувати 81 пункт, тому що просто знімати ви ж повинні пояснити, чому ми його знімаємо. Так я б хотів би сказати, що та, ну, Олександр Анатолійович, це стосується на сьогоднішній день сільхозвиробників всієї нашої громади. У нас є підприємство, яке на сьогоднішній день займається, можна сказати, рейдерством. Вони виділяють в натурі свої земельні ділянки на полях. Є така практика обміну цими земельними ділянками, коли всі обробляють землі масивами. Є підприємство, яке виділяє земельні ділянки кусочками, робить шахматку на полях і блокує таким чином роботу підприємства. І на наступний рік, наскільки мені відомо, це планується, ну це торкнеться майже всіх сільхозвиробників нашої громади. Тож, я хотів би, ну, сьогодні тут є керівник цього підприємства, може ви якось прокоментуєте це, Анатолій Константинович?
На сьогоднішній день ТОВ «Гетьманське» в лице Шосткинське відділення обробляє землю на території Шосткинської громади.
Світлочка, не мішай.
Це населені пункти, такі як Волна, Глазова і Коротченкова. Да, дійсно, власником прийнято рішення о виділенні своїх ділянок в натурі і їх обробки.
Така дійсно, ну, воно ж яким-то чином і вам незручно, і остальним незручно.
Яким чином це впливає?
Як? Чи це якась заморочка, яку ми не знаємо?
Ні, це не заморочка, а я не можу повлияти на рішення власника о виділенні цих ділянок в натурі.
Ну да, власник є власник. Він хоче коментує, хоче не коментує. Це рішення не його, це рішення власника. Він найомний.
Я хотів би взагалі звернутися до колег, щоб ми переглянули всі договори, які стосуються комунальних земель і даного підприємства. Якщо підприємство таким чином себе поводить на території нашої громади, то я не думаю, що громада повинна підтримувати підприємство, коли підприємство блокує роботу всіх інших підприємств громади.
Підприємство, кстати, не блокує роботу других сільхозвиробників. І то, що там кажуть, що не буде доступу до земельних ділянок, це я не вважаю це.
Дивіться, Анатолій Константинович, ви лукавите, і навіть сьогодні тут присутні всі люди, які навіть не мають відношення до обробки сільхозземель, розуміють, що таке шахматка на полі, розумієте, і як це обробляти або одним масивом поле, або об'їжджати кожні 2 гектари Зигзагами, розумієте? Так, звичайно, ви кажете про те, що землі, доступ згідно закону до кожної земельної ділянки повинен бути. Але ми ж розуміємо, що їхати по дорозі, обробити 2 гектари, виїхати, поїхати ще десь, обробити ще 2 і так далі. Це незручно не вам, не нам. Але ви це робите навмисно. І далі ми ще побачимо, буде практика того, що ви не будете обробляти ці землі, робити паузу.
Коля, подожди, не насідай на чоловіка, він не власник. Коля, не надо, не надо.
Підприємства, як це не власне?
Він не власник, він має свою точку зору і не будемо ми ображати. Він авторитетна людина в нашій громаді.
На даний час
Подожди, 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 я ж подожди.
На сьогоднішній день це член виконкому, я хотів би ще зазначити.
Тим більше член виконкому, я ж теж маю на увазі. Присаджуйтесь. Давайте, щоб не пікіруватися, у нас є фахівці багато, в тому числі ви, Ждаміров є, Лощаков, соберемося і подискутуємо над цим питанням, розберемося, що там робити і яким чином виходить з цієї ситуації, а не будемо там пікіруватися.
На сьогоднішній день це питання стоїть по бившій Лазівській сільській раді, де підприємство обробляє більше порядка 90% землі.
Ну, Анатолій Петрович, соберемося, подискутуємо, розберемося, що там, якісь узгодимо рішення.
І так.
Добре, дякую вам. Хто за те, щоб дане рішення прийняти в цілому цими змінами, які прозвучали в цій залі, прошу голосувати.
Що по 81-му що?
А воно снято.
А, зняти, все.
Воно снято. Хто за, прошу голосувати.
Ні, так взагалі не знято, а відмовити. Ми ж домовилися, що з даним підприємством ну, не співпрацювати громаді.
Ну, відмовити.
Ну так же я розумію, така пропозиція.
Ні, подожди, ти так не став категорично, не співпрацювати. Ми не маємо права вмішуватися в господарську діяльність підприємств. Як це ми не співпрацювати? Співпрацювати ми з любим кіоском будемо і таке інше. Друге діло знайти розуміння в цьому питанні, це да.
Якщо відмовити, це одне. Якщо зняти, він не знає, що потім казати. Так я, Сергій?
Відмовити. Хто за, прошу голосувати. Прийнято, дякую.